Сонечко, про нас піклуються найкращі. Коли я обрала програму ведення вагітності у Smart klinika, я навіть не уявляла, наскільки це спокій знати, що все під контролем. Регулярні обстеження, уважне ставлення, лікар, яка завжди на зв'язку, і можливість пройти все від аналізів до У З Д в одному місці. Мені не потрібно нічого шукати чи хвилюватися. Усе організовано за мене. Базова програма включає все необхідне, щоб я і малюк були в безпеці: консультації лікарів, аналізи, Е К Г, У З Д, скринінги і навіть консультацію педіатра чи неонатолога у подарунок. А ще є преміум програма. Там не лише про обстеження, а й про задоволення, масажі, догляд, поради для мами, турбота про тіло і спокій. Так, це про мене і про тебе. Це не просто турбота про здоров'я, це впевненість, що поруч команда, яка дбає про нас двох.